Істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Подія зі сьогоднішньої святої Євангелії відбувається, дорогі в Христі браття і сестри, після великої події переображення Спасителя Ісуса на горі Тавор. Саме тоді, коли Ісус з Таворської гори зійшов з учнями, апостолами, а це видіння бачили, знаємо, тільки три – Петро, Яків та Іван, і нікому не розповідали на веління Ісуса аж після Його славного Воскресіння, сказали те, що вони бачили. До Ісуса бідний батько приводить юнака, сина, який опанований бісом. І трішки нарікає, бо не могли учні апостоли вигнати цього біса і оздоровити хлопця. А Ісус учням, апостолам дав владу оздоровляти людські недуги, проганяти бісів, лікувати всяку хворобу і неміч. Єдиний випадок зі святих Євангелій, коли Ісус десь переповнений емоціями кличе на повний голос: «Роде невірний, доки я буду з вами, доки терпітиму вас». Більше ніде ми не знайдемо у святих Євангеліях, щоб Ісус десь нарікав.
Бо ж стільки часу він вже, 3 роки. Він вже скоро буде йти на добровільні страсті, як він сьогодні звіщає учням, на смерть заради спасіння людей. 3 роки вони чують Його Слово Євангеліє, живе Боже Слово, живу науку. 3 роки вони свідками численних чудес. І тут Він їм дав владу оздоровляти в Його ім'я. А вони цього не могли зробити. Чому? Він їм пізніше сказав на самоті. Через те, що у них ще слабка, дуже слабка віра. Звичайно, якби в них була могутня, сильна віра, то вони б не залишили його самого, коли Юда зрадив. Всі розбіглись, повтікали. Пізніше тричі Петро відрікається. Залишається тільки один Йоанн, наймолодший, під хрестом з Пресвятою Богородицею. Та віра буде ще у них гартуватись після зіслання Святого Духа, який наповнить їх божественною силою, благодаттю. Так, за нього вони всі віддадуть життя, але тут ще їхня віра заслабка. В багатьох випадках чудесних оздоровлень, коли Ісуса просили ту чи іншу ласку оздоровлення, Ісус найперше питав, чи ти віруєш, що я це можу зробити? Чи направду ти віриш, що з неможливого я можу зробити можливе? Так, Господи, вірую. А один закликав: вірую, поможи моєму невірству. І тоді отримували ту чи іншу благодать від Бога, про яку просили. Віра – це є основа отримання Божих ласк. Зрештою, віра – це є основа нашого життя, це є той фундамент та підвалина, без якої неможливо збудувати ту міцну, тверду, стійку, кажемо, оселю нашої душі, нашого життя особистого, родинного, спільнотового і життя народу. Коли будете мати віру, хоча таку маленьку, як зерно гірчичне, зможете навіть гори переставляти. Як же ж потрібна нам ця могутня віра? Віра, яка ніколи не захитається. Віра, з якою в Бога зможемо випрошувати для нашого добра і спасіння, для добра нашого народу ті чи інші дари і благодаті. Такої віри сьогодні треба кожному з нас, особливо в той нелегкий, нелегкий час війни проти наших ворогів, коли ми захищаємо свою землю, коли ми волаємо до Бога про силу, мудрість, мужність і відвагу, особливо для воїнів наших, Божу підтримку. Якщо будете мати віру, як зерно гірчичне, зможете переставляти гори. Сьогодні, каже Ісус, і до нас все можливе тому, власне, хто вірує. Сьогодні подивімось в наше серце, в наше життя. Кожен з нас, які роздумуємо над цим Божим Словом, і даймо такий екзамен, поставмо перед собою іспит. Чи направду я вірю? Бо не раз просимо, молимо, але одразу ж вагаємось, а може, а може ні. Так багато сьогодні людей у тій війні, яка вже стільки часу, може, і вагається, а може ні, переможемо, а може, нема може для Бога. В Бога все можливе, тільки сильна, могутня віра, так, просимо у Бога, Молитва наша сильна, могутня. Мільйони розмолених сердець кожного дня благаємо у Бога скорої перемоги і миру. Ми тут живі. І багато тисяч розмолених сердець, тих, які вже у вічності, святих, блаженних, праведних і героїв України, вірних синів і дочок, які своє життя віддали як найціннішу жертву за свій народ, за волю, свободу, незалежність свого народу, своєї землі. Молитва могутня, бо нас багато. Чи ми можемо сумніватись? То є тяжкий, звичайно, тернистий шлях до перемоги. Але з нами Бог, з нами правда, з нами Христос, з нами Божі заповіді, з нами молитва і з нами покров Пресвятої Діви Марії Богородиці. І не треба сумніватись, більше молитись, жертвувати якісь відречення, умертвіння, піст. Бо, як казав Ісус, цей рід учням апостолам проганяється лише молитвою і постом, могутньою нашою спільною молитвою, частим святим причастям приймання участі у літургії, в Євхаристії, постами нашими і добрими вчинками ми подолаємо, переможемо диявола, сатану, який хоче нас погубити. Проженемо його силою Ісуса Христа, знищимо його владу і будемо жити у мирній, незалежній, демократичній, суверенній державі і будувати світле, благословенне і мирне майбутнє нашої землі. Вірмо, не вагаймось, бо з нами Бог, з нами сила Ісуса Христа і захист, заступництво Його Матері Пресвятої і всіх святих нашого народу, пам'ятаючи ті слова Ісуса: все можливе для того, хто вірує. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.